Усім привіт! Оглянемо зараз дуже класний автономний захищений смартфон Doogee Fire 6 Max. Комплектують його інструкцією та плівкою, а ще необхідною базою у вигляді кабелю та дроту Type-C. Тож на правій панелі бачимо кнопка регулювання гучності та блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців, а на лівій кнопка підналаштування і слот для сім-карт, яких може бути дві. Знизу встановлено мікрофон, динамік і Type-C порт під заглушкою, а зверху найцікавіше – два ліхтарі, і про них трохи далі поговоримо. Фронтальна панель отримала камеру, дисплей та динамік. Тут нічого нового, а позаду кріплення для ремінця, камери та спалах, тепловізор і навіть світлодіодна вставка. Смартфон має багато цікавих модулів, як бачите. Вага його складає 530 грамів, товщина корпусу 25,5 мм. Він повністю прогумований. Користуватися однією рукою буде важко через габарити, але в цілому стандарт захисту IP69K дає можливість і у воду кидати смартфон, і на будь-якій поверхні. Ліхтарі. Їх два, світять в одну точку, є можливість регулювати яскравість та подача сигнала SOS. Щодо світлодіоду позаду. Штука максимально проста в реалізації і навряд вам сильно потрібна, але вона є. В меню можна налаштувати, де і як буде світитися, а також рівень яскравості можна регулювати. Тепер зануримо у воду. Це найбільш наглядний тест. Після занурення проблем немає, все працює гарно. Dimensity 7050 – надзвичайно вдалий процесор, який має мінімальний тротлінг, а також невеликий розхід акумулятору. 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті також є в цьому смартфоні. І це хоч і не рекордні показники, але їх явно вистачить більшості користувачів. Цей смартфон – субфлагман, який може практично все. NFC також в наявності. Автономна робота взагалі на найвищому рівні, так як акумулятор встановлений ємністю 20 800 мАч. А ще в смартфоні є тепловізор. І от саме завдяки йому кожна гривня вартості виправдана. Тепловізор цей бачить на відстань до 500 метрів, хоча в інтернеті зустрічаються і дані про кілометр, але в цілому якість тепловізору непогана. Замірів багато, режими відображення також можна змінювати, все як і має бути. А ось і приклад гри. З ним смартфон дуже легко справляється. Діагональ дисплею 6,72 дюйми, і це, мабуть, одна з кращих IPS-матриць, які можна зустріти серед смартфонів Doogee. Гарний запас яскравості є. А це вже половина успіху, адже користуватися смартфоном буде комфортно в будь-яких умовах. Згладжування на гарному рівні, адже роздільна здатність Full HD+, а ще й частота оновлення 120 Гц. Так, характеристики дійсно гарні.
Та що це дає на практиці? Дивитесь ви фільм, працюєте чи граєте в гру – неважливо, адже зображення завжди однаково буде радувати своєю якістю. При цьому сам дисплей має захист від ударів завдяки загартованому склу. Деталізація камер здивує, причому це стосується і 50-мегапіксельної основної, і 20-мегапіксельної нічної камери. Багато режимів, багато налаштувань, меню тут дійсно як у флагмана. Камера чудово себе проявляє в будь-яких умовах знімання, але звісно ж найкращі знімки будуть на вулиці при денному освітленні. Приклад знімку в нашому випадку теж непоганий. Відео знімає ця модель в 4К, і це доволі корисно в наш час. Фронтальна камера 16-мегапіксельна, і цієї роздільної здатності точно вистачить для гарних селфі та якісного відеозв'язку. Doogee Fire 6 Max більше всього підкорив своїм тепловізором та автономністю. За цими характеристиками смартфон топ, але ж і ціна відносно доступна. Купити смартфон можна в нашому магазині, посилання в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.